Всім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається "Випробування нових клинодзиг". Сьогодні перший раунд: Мудрий Леопард проти Турбо Валькірії. 3, 2, 1, вперед! Леопарде, атакуй цього вершника на коні.
Давай, Валькірія.
Ну ж бо. Одночасне обертання. Нічия. 3, 2, 1, уперед. Леопарде, мудрий удар.
Давай, Валькірія.
Валькірія от-от втратить рівновагу. Леопард найвитриваліший, рахунок 1-0. 3, 2, 1, вперед.
Два.
Покусай цього вершника, леопарде. Нищівний укус. Валькірія найвитриваліша, одне очко.
Рахунок 1-1.
Так. Що ще тут є? Тоді спробую Форнеуса. Імператор Форнеус заходить на поле битви.
Три.
3, 2, 1, вперед!
Перезахист.
Імператор Форнеус заходить на поле битви.
Три.
3, 2, 1, вперед! Ну ж бо, Форнеусе, захищайся!
Давай, давай, Валькірія.
Імперський дрифт. Нічия. Так, в такому разі візьму лорда Спрігана. На якому він обертанні?
Три.
2, 1, вперед.
Давай, Валькірія, вперед.
Спрігане.
Валькірія.
Що ж, Спріан не впорався. Космічна Валькірія приєднується до чату.
GPT.
3, 2, 1, вперед.
Два.
Що це щойно було? Та ну як таке можливо?
Два.
Валькірія буквально відкинула Валькірію у стіну і та втратила рівновагу.
Зараз Фенікс буде битись.
Тоді візьму Ігдрасіль в такому випадку.
Три, два.
3, 2, 1, вперед. Ігдрасіль займає центр. Однак Фенікс безперервно його атакує. Хто ж переможе у цьому протистоянні? Романе, яка твоя думка з цього приводу?
Фенікс переможе.
І справді. В такому разі мушу взяти щось попотужніше. Лівообертовий Фафнір. Або привид Фафніра.
Проти Фенікса. Проти Фенікса давай.
3, 2, 1, вперед.
Три, два, один. Слабенько не пішло.
Ні, його повільне обертання — це його перевага.
Ні.
Якщо, звісно, він наблизиться до центру. Ти ба.
Фенікс перемагає. Возьму далі.
Це Беліал.
Возьму далі Беліала.
В такому разі мені потрібно щось потужніше.
Монстр Беліал.
Перевірмо. З цим запусківником набагато краще запускає.
Три, два.
3, 2, 1, вперед. Фафніре!
Беліал.
Примарний пазур.
Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Плохо, плохо. Дела плохи. Беліал програв. Печалька.
Фафнір найвитриваліший, одне очко.
Возьму дальше. Як це?
Твій наступний суперник король Геліус.
Проти Краша Рагнарока.
3, 2, 1, вперед.
Три, два, вперед. Ух ти.
А що сталося з крилом Рагнарока? Чому воно таке біле?
А, то я її вже покрасив. Коричневий і білий. А так скучно просто.
А жовтий лак для нігтів використовував?
Звісно. Тільки для інших беїв. Вони в мене тут з собою. Все, ви бачите, там і коричневе видніється ж.
Рагнарок найвитриваліший, одне очко. Три, два, один, вперед.
Три, два,
Пегасус стрімко атакує Рагнарока.
Давай, Рагнарок.
Чим далі це завершиться?
Рагнарок, держися. Держися, Рагнар.
Ну ж бо, Пегасусе. Тримайся.
Давай, Рагнароку, тримайся. Та блін. Рагнарок програв. Плохо.
Найвитриваліше, одне очко.
Ой, ну, Астер Іскаліас.
Проти мертвого Фенікса. Три, два, один, вперед.
Два.
Феніксе! Викинь цього меча за межі рингу. Атака рамою. Як у тебе вистачає стільки витривалості, Романе?
Не знаю. Не знаю. Тут ще меч в нього, бачите, телепортується.
У нього два режими.
Які?
Режим атаки і режим меншої атаки.
А,
Твоїм супротивником буде імператорський дракон.
Волга. Добре.
Три, два, один.
Два, один.
Здається, кріплення запусківника вилетіло. І дракон став Рафаелем. Екскаліус найвитриваліший, одне очко. Спробую іще раз.
Тут следующий.
От. Три, два, один, вперед. Знову дракон став Рафаелем. Але чи впорається він на цей раз з Екскаліусом? Ні, це марно. Тоді візьму Екскаліуса з першого сезону. Це також Екскаліус.
Екскаліус проти Екскаліуса з першого сезону.
Так.
Цікаво, хто в цьому переможе?
Поглянь. Два брати-близнюки.
О, прикольно.
Тільки забарвлення інше. Три, два, один, вперед!
Три, два,
Екскаліусе!
Давай, Екскаліусе.
Атакуй щосили! Ну ж бо. Атака мечем.
Три,
Два, один, вперед. Це вже буде набагато краще, ніж попередній раз. Що? Екскаліус останній вцілілий, 2 очка. Тоді візьму когось крихітнішого. Як оцього малюка Валькірію нульового сезону.
Я цього візьму. Щось.
Три, два, один, вперед! Валькірія, атакуй щосили!
Ой-ой-ой.
Добий його!
Уф.
Пощастило.
Беремо.
Тоді смертоноса.
Ух ти ж. Три.
Два, один, вперед! Вболівайте за Зевса. Смертоноса.
Давай.
Це було занадто сильно для такого бога грому.
Ну, беремо саламандру.
Твій вибір Саламандра, мій вибір Рагнарок з першого сезону.
Поломана саламандра.
Головне, що функціонуюча. Три, два, один, вперед! Несправна саламандра проти здіймаючогось Рагнарока. Не здивуюся, якщо саламандра якимось дивом зможе перемогти. Однак ні.
Ладно, міняємо.
Рагнарок еволюціонує, тепер він берсерк.
Три.
Три, два, один, вперед. Невдалий запуск, на кінцевник все ще стоїть.
А, він поламався.
Три, два, один, вперед.
Два.
Проклята сатана домінує у цій битві.
Давай, сатана, проклята, вперед.
Крила Рагнарока не можуть їй нічого протиставити. Так, оці пластикові тримачі з-під хліба, які я встановив на Рагнарока. Вони розкриваються як пелюстки і розгойдують та розганяють Рагнарока, додаючи витривалості. Три, два, один, вперед.
Два.
Геліусе! Колосальний удар!
Давай, сатана, давай. Держися.
Триматись за що? За кільця?